І так, братва, всім хай. Да, давно відосів не було. Як місяць назад я виклав два відео і забив заново. Ну, вже сезон закончився, вже погода катать точно не. Мокро, сиро, грязно, холодно. Тим більше я був трохи заболів, а кататися, коли болію, ну, таке собі не очень. Сьогодні розкажу про Winter Arc, що це таке, моє мнение насчет Winter Arc і так далі. Лайк, підписка. І так, що це таке? Winter Arc — це коли определенне время, точніше з листопада по січень або по лютий, ти або качаєшся, або ментально якось саморозвиваєшся. Ну, беремо на прикладі залу, бо я в зал ходю, беремо на прикладі залу. Тобто чуваки приходять, позанімались, покачалися там місяця три-два. І вони думають, що вони прям капець такі здорові качки, що все, вони там за три місяці накачалися, можна не ходити до следующего winter arc. Тобто, ну, чесно, за три місяці, ну, ви особо ніяк не накачаєтесь, да? Може бути, силові там трохи збільшуються. Ну, чуваки, якщо ви позанімаєтесь тільки три місяці, а потім все остальне время будете просто не займатися, не качатися і будете ждати следующего winter arc, у вас воно, ну, це все за місяць вже точно уйде. Тобто, прикола смысла займатися в залі, коли це починається winter arc, я взагалі не бачу. Якщо ти хочеш прогресувати в силових, прогресувати в наращуванні мышцах, набирати масу і так далі, надо займатися стабільно годами. Типа не так, що ти походив там місяця три-чотири і все, і ти прям жорстко накачався. Це все бред, так нереально. Якби так можна було, так би всі робили, походили місяця три-чотири і все. І до, він- до следующего winter arc а віддихали. Так, ну, таке нереально. Так що, отак от. Якщо ви школьник, ну і теж більшість, хто участвує в цьому winter arc і, winter arc і, це, ну, переважно школьники шістнадцять, п'ятнадцять, ну, сімнадцять. Типа, ну, а ті типи, які за вісімнадцять, там, або ті типи, які прям, ну, займаються в залі не ради тренда там якогось в Тіктокі, щоб зняти відео в Тікток, ось, дивіться, я там займаюсь winter arc, все, я набрав капець жорстко. Ті типи не займаються такою фігньою, вони качаються стабільно і займаються годами. А ті, я ж кажу, ті, які школьники думають, що ой, Winter Arc це класно, це круто, ти шо? Я стану дуже здоровим за ті три місяці нещасних. Ну, це переважно школьники. Нормальні типи, які хочуть достигати якихось целей в залі, вони такою фігньою не маються. Так що так от, моє мнение, чесно, що, ну, я не знаю, ну, це фігня, по моєму мнению. Да, тренд в ТикТоке, да, поснимать там по приколу, ну, такое. Нормальні чуваки качаються годами. І теж там такі, ну, правила, дебільні пункти, що ну даже їх перечислять, чесно, не хочеться. Це там такий бред, що вообще. Так що так от, моє мнение, що Winter Arc, він нафіг не надо, він чисто для школоти, для школьників. Ті, які просто по приколу поснімати в тіктокі відео. Що отакий я крутий, подивіться на мене. Все. Так що такий от відос короткий. Да, насчет виїжджать катать я не знаю, коли вообще буду. Ну точно, типа, після Нового года, і то я не знаю. Бо я сейчас е, більше сили, більше внимания виділяю залу, тренировкам. Кататься, ну, таке. Чесно, у мене зі спиною м, там не все хорошо. Якщо буде, може бути, интересно, може бути, сниму, що там, як, ну там, в принципі, недовго відео буде. Це поки що чисто зал, тренировка, все. Виїжджать катать я не знаю коли. Якщо захочете, может быть, сниму свою тренировку в зале и так далее. Ну и тоже можу снять обзор, так бы сказать, на креатин у мене есть раз, претрен у мене есть и <coughs> бета-аланин. Ну, креатин уже закончился, претрен уже закончился. Бета-аланин я сейчас пью. І буду дивитися, буду наблюдати за силовими, за виносливостю і так далі. Якщо інтересно, це буде реально, можу зняти про креатин своє мнение, именно про той бренд, який я купив, про претрен і про бета-аланин. Так що такий от відос. Так що, чуваки, займайтеся нормально, займайтеся стабільно годами, а не ото займайтесь фігньою, покачатися три місяці, ну чисто ради якогось тренду, щоб зняти TikTok відео. Ну це бред. Так що да, отак от. Таке от відео. І всім до скорого.